Вишні на вишневий джем. Такі класні, темні.
З черешнею щеплена вишня.
Черешні з вишні щеплені. Хе-хе.
Класні.
Такі вишеньки. Тато їх це із Танею пукають, збирають кісточки з середини. І туди складають такі великі. двадцять кілограм мають пахнути. Джорки, туфта китайська.
Сам більше таке, як Америка.
Американська туфта саме.
Що?
Джорки, фігня, фігня. Тато, як тобі джорки?
Мені не болюче.
Є, як з ведмедя.
Та, на скільки балів з один з десяти?
Скільки б. <laughs> Я думала, як з коня.
В, по- в поход добре десь тако, що немає, зготовити собі, пожував, пожував.
З
Ти вже маєш
Ага.
В карман натолкав.
все.
Я думаю, що ти наївся.
Ти вже маєш все йти.
Це ті жорки, як м'ясо в трусах тримали.
Оце вкуснятина семочки. Пакетос такий. тринадцяте червня, у нас на вулиці тридцять один градус тепла. Ми зробили варення з полуниці. вісімнадцять кілограм пішло, вісімнадцять банок. один кілограм на півлітрову баночку таке варення. Так багато, мама огірки заквашує. Ми їмо їх. За тиждень з'їдаємо дві банки великі трилітрові.
Скажи про тато до ляду.
Тато Альонова олія.
Сиродавлено.